І цьому відео ми покажемо один із способів нанесення фасадної декоративної штукатурки TRAVERTINO. У складі штукатурки є натуральний мелений камінь травертін. Саме тому з нею легко створити текстури, що імітують будь-які кам'яні поверхні. На попередньо загрунтовану стіну наносимо фарбу-ґрунт. Фарба-ґрунт значно поліпшує зчеплення чергових шарів декоративної штукатурки з поверхнею. Після висихання ґрунтувального шару через чотири-шість годин приступаємо до нанесення TRAVERTINO. Матеріал наносимо шпателем з нержавіючої сталі в шар дещо більший грáнул, що є у складі. Через двадцять-тридцять хвилин проходимо по поверхні ребром шпателя, формуючи борозни, характерні для натурального каменю травертін. Потім ущільнюємо матеріал. Через вісім-десять годин наносимо фінішний шар захисного воску TRAVERTINO FINITURA. Віск наносимо пензлем або валиком. Надлишки прибираємо гумовим шпателем. Віск повністю поглинається поверхнею, не створюючи видиму плівку, захищає від пошкоджень і додає глибини малюнку каменю. Готове покриття чудово імітує кам'яну поверхню, досить міцне та добре приховує нерівності. Декоративна штукатурка TRAVERTINO підходить для декорування фасадів та інтер'єрів.